Тоні хоче вирвати. Я йому кажу, рви, але він все одно не рве. Ну рви! Він каже, а як не можна, і хтось прийде. Я кажу, і таке може бути. Каже, а якщо не можна? Ну дивись, ти дорослий хлопець, доросла людина, приймай рішення сам. І неси за нього відповідальність також. Ти можеш вирвати, можеш не вирвати. Якщо вирвеш, може прийти дядя і сваритись. А може і не прийти дядя, і не сваритись. Тому тут вже якби так, Тоні, це називається життя. І так не раз сидиш і думаєш, можна чи не можна, робити чи не робити, і що мені за це буде. Ну, і що ти вирішиш? Чуть-чуть, да, вирвав? <laughs> Типа, вроді би і вирвав, да, і вроді би і не вирвав. Цікаво, яке ти рішення приймеш, Тоні. Так, футболочку, правильно, Тоні. Хоче вирвати. А чому ти не вирвав? Тоні, чому, чому ти не вирвав?
Вот. Полсток вирвав, вот тебе на голову.
А, я поняв. Ти ж хотів вирвати всю рослину.
Але ж мова не дозволити.
Можу не дозволити. Ти розумний хлопчик, ти дорослий.
Якщо не дозволять.
Скорше всього, що не дозволять, Тоні. Ти молодець. Ти подумав наперед і прийняв правильне рішення. В своїх три з половиною роки ти дуже дорослий і розумний хлопчик. Не всі дорослі такі розумні, як ти.
Ну, голову.
І не всі приймають такі. <laughs> Іноді мені здається, що він, блін, зі мною на одному рівні спілкується. Може, мені не здається, може воно так і є.
Ай, мову.
Але в такі моменти, коли він просто присідає і починає щось шукати під лопухом, я усвідомлюю, що він просто маленький хлопчик.
Оу, я приніс тобі їсточки.
Голуби травички не їдять, Тоні.
А це не трава.
А що це?
Це листочки.
Це не трава, це листочки. Дядя, чуєш, ти майбутній політик. У мене навіть аргументів нема, щоб тобі щось.
О, бачиш, тут тримає.
Це капець.
Голуби.